Всі перемоги на всіх змаганнях я завжди присвячую нашим військовим в першу чергу, ще з початку того, як окупант вступив на нашу землю ще з 2014 року. Для мене це найважливіше, тому що я знаю, завдяки кому я маю свою країну, я маю можливості виїжджати, і це саме основне і саме головне. З цього чемпіонату світу мені і разом з партнеркою вдалося перемогти в трьох категоріях: двох сольних і в одній категорії з моєю партнеркою. Це <laughs> дуже хвилююче, відповідально, і одним з таких головних моментів це те, що категорія з партнеркою — це перша золота нагорода саме на чемпіонаті світу для нашої країни. Так? Наша країна довго якби до цього йшла, переді мною інші спортсмени виступали в цих категоріях і завжди десь трішки не вистачало. От, наприклад, 2 роки тому ми з Оленою також на чемпіонаті світу виступали і ми були другими.